Вітаю, мої дорогенькі, сідайте зручненько, будемо дивитися, що карти нам підкажуть. Бажаю кожному з вас тепла, добра і Божої ласки. Давайте подивимось, що доля нам приготувала. І що ж нам скажуть карти про таке тяжке питання, чи поверне Україна собі кордони дві тисячі двадцять другого року? Давайте глянемо. Так, перша карта «Відлюдник» – це карта довгого шляху, мудрості й терпіння. Вона каже, дорога буде не швидка, треба багато часу, пошуку і витримки. Ні завтра, ні е, післязавтра ми не вернемось до того, що було. Але ця карта ще й про те, що ми не самі йдемо, ми з Божим світлом і з внутрішньою силою. Друга карта – «Сім пентаклів». Оце якраз про очікування результатів. Ми сіємо зерно, працюємо, вкладаємо сили, але плоди будемо збирати не відразу. Україна має шанс відвоювати і вернути своє, але треба терпіння і час. Це процес, що росте повільно, крок за кроком. Третя карта – імператор. Імператор – то влада, закон, порядок, контроль над територією. Це символ держави, яка тримає своє і відновлює контроль. В фіналі ця карта каже, так, повернення можливе, Україна стане міцнішою і візьме під владу свої землі. Ну, що я можу сказати в цілому? Карти показують, дорога буде довга і нелегка, треба багато терпіння. Але в результаті м, імператор стоїть за тим, що Україна таки зможе відновити свої кордони і тримати їх під міцною рукою. Не швидко, але шанс на повне повернення є. Що ж нам скажуть карти про Херсонщину, чи залишиться лінія фронту така, як є тепер, на момент зупинки війни? Давайте глянемо, бо то важливо знати. Так, перша карта – сім кубків. Це е, карта ілюзій, різних варіантів і мрій. Вона показує, що ситуація ще не визначена. Є багато е, сценаріїв е, і е, ворог, і м, наші е, ще пробують малювати собі свої картини майбутнього, то значить, що зараз нема чіткої відповіді так чи ні, ще все може мінятися. Друга карта – король жезлів, а оце вже знак сильної волі і контролю. Ця карта каже, що ініціатива буде в руках нашої сторони. Україна зможе диктувати свої умови і керувати тим, де буде проходити рубіж. Король жезлів то завжди про силу, впевненість і авторитет. Третя карта – шістка кубків. Це карта пам'яті, повернення до свого, повернення втраченого. Вона дуже символічна, показує, що Україна матиме можливість відновити частину того, що було відібрано. І для Херсонщини це означає, є шанс повернення територій, а не застигла лінія на тому місці, де вона тепер. Карти не показують, що фронт застигне назавжди на нинішніх позиціях.
Є варіанти, є ще хід подій, але бачимо, Україна матиме силу впливати і буде рух уперед. Шістка кубків підказує, що ми вернемо своє, бодай частину того, що нині під ворогом. І що ж нам скажуть карти про мобілізацію в Україні у вересні-жовтні? Давайте глянемо уважно, бо тема тяжка і всіх торкає. Такс, перша карта, імператриця. Вона символізує матір, землю, жінок, сім'ї. І тут якраз показує найбільший біль. Мобілізація буде забирати чоловіків від родин, від матерів і жінок. Важкий тягар ляже на плечі сімей, бо все більше матерів і дружин залишаться самі з дітьми, а чоловіки підуть на фронт. Це карта втрати домашнього затишку, коли війна лізе просто в хату. Друга карта – четвірка мечів. Це карта застою, вимушеного відпочинку. Але в контексті мобілізації вона може означати лікарні, поранення і навіть смерть. Це символ великої ціни, яку прийдеться платити. Третя карта – двійка мечів. Це е, карта нерішучості, коли нема доброго вибору. Для країни це означає, що влада буде стояти перед дилемою. З одного боку, треба більше людей на фронт, з другого боку, суспільство виснажене і не хоче цього. Виходу простого нема і е, рішення е, не принесуть задоволення нікому. Ну, що я можу сказати? Вересень-жовтень не принесуть полегшення. Навпаки, мобілізація буде боляче бити, влада буде метатися, але доброго рішення нема, і тому ситуація з мобілізацією буде е, тяжка, з напругою і е, з великим болем для людей. Що ж нам скажуть карти про приховані мотиви президента Польщі? Чому він вирішив накласти вето? Давайте глянемо, бо тут політика завжди має дві сторони. Такс, перша карта, королева мечів. У політиці вона символізує логіку, закон і раціональний розрахунок. То значить, що мотив у президента продуманий. Він хоче показати, що стоїть на букві закону, що рішення не для когось особисто, а з вищої справедливості. На, та й ще, ця карта любить незалежність. Отже, він хоче показати свою самостійність. Це не йде від Є С. Друга е, карта – паж мечів. Це карта спостереження, збору інформації. Вона показує, що він діє обережно, приглядається до реакції, щось перевіряє. Тобто мотиви приховані ще й у тому, що він хоче виграти час. Подивитися, як на це відреагують люди, суспільство, партнери.
Паж мечів часто діє трохи хитро, робить вигляд, що поставив перепону, а сам дивиться, що буде далі. Третя карта – двійка мечів. Це карта вибору, внутрішнього сумніву. Тут ясно видно, що мотив у нього подвійний. З одного боку показати силу, незалежність, з іншого він сам до кінця не певний, як правильно. Це така стратегія балансування, та ні вашим, ні нашим, щоб лише лишитися у виграшній позиції. Мотиви президента Польщі не емоційні, а холодний розрахунок. Він хоче виглядати незалежним, тримати образ справедливого і мудрого лідера. Водночас вето – це спосіб виграти час, подивитися на реакцію і залишити собі простір для маневру. То не остаточна позиція, а більше політичний хід, аби мати вибір на майбутнє. І що ж нам скажуть карти про те, як будуть далі розвиватися стосунки між Польщею та Україною? Давайте подивимось уважно. Так, перша карта – повішений. Це карта затримки, зависання. Вона каже, що у відносинах буде пауза, час непорозумінь і певної прохолоди. Польща і Україна дивляться на одне й те саме, але під різними кутами. Тобто відразу тепла й братства не буде, треба пережити момент, коли обидві сторони ніби в підвішеному стані. Друга карта – туз мечів. Це карта правди, ясності і нових рішень. Вона каже, конфлікти чи гострі слова можливі, але то відкриє нову сторінку. Туз мечів ріже неправду і показує правду. Значить, у відносинах буде чесна розмова, можливо, навіть гостра, але вона дозволить прояснити, хто чого хоче. Третя карта – лицар пентаклів. А це вже добра карта, вона показує поступовий стабільний рух вперед. Лицар не летить галопом, а йде крок за кроком, будуючи надійний фундамент. Це означає, що після криз і гострих моментів відносини стабілізуються. Польща і Україна будуть працювати разом, але повільно, з обережністю. Ну, що я можу сказати? Стосунки між нашими країнами пройдуть через період непорозумінь і застою. Потім буде гостра розмова, навіть конфлікт, але е, саме е, це е, е, дозволить очистити атмосферу. Тобто не швидко і не без тертя, але союз залишиться. І що ж нам скажуть карти про основні виклики для України цією осінню? Давайте глянемо, бо осінь завжди приносить свої випробування. Так, перша карта – трійка пентаклів. Вона говорить про працю, про співпрацю, про те, що треба буде гуртуватися і разом щось будувати. Це е, виклик е, Такий, як ем, зібрати всіх докупи, як організувати роботу держави, армії, суспільства так, аби воно працювало як одне ціле. Тобто виклик буде в тому, щоб зберегти єдність і зробити правильні спільні кроки. Друга карта, е, четвірка мечів, е, це е, карта паузи, застою, вимушеного відпочинку. Вона каже, що може бути час, коли країна ніби застигне, не буде руху вперед. Це виклик е, у тому, що ворог може вдаряти так, аби паралізувати наш рух, і нам прийдеться перечікувати. Тобто осінню може бути більше очікування й оборони, ніж наступу. Третя карта – вісімка мечів. Ой, то тяжка карта про обмеження, страхи, коли людина ніби в кайданах і не бачить виходу. Для України це значить, буде тиск, буде відчуття, що вибору мало. Ворог буде пробувати загнати нас у кут обстрілами, е, терором, економічними ударами. Виклик у тому, щоб не піддатися цим обмеженням, а шукати вихід навіть тоді, коли здається, що його нема. Ну, що я можу сказати? Осінь буде тяжка, треба буде гуртуватися і разом працювати, але рух може загальмуватися, а люди відчують страх і обмеження. Основні виклики – не втратити віри, витримати паузу і знайти силу навіть тоді, коли здається, що нас стискають з усіх боків. Ну, люди добрі, то все на сьогодні. Тримайтеся, не впускайте страху до серця. Нехай у вашім житті буде світло і любов, а над Україною – мирне небо. Обіймаю вас думками, до скорої зустрічі.